Знайти область визначення функції, записаної таким виразом. В даному випадку область визначення функції співпадає з областю допустимих значень цього виразу. Оскільки в нас є корені квадратні, то підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Тобто цей вираз має бути більший від нуля, більше або рівний за 0, х плюс 1 мається на увазі. А ось цей підкореневий вираз має бути строго більший від нуля, оскільки він знаходиться в знаменнику. А знаменник ми знаємо, що нулю не може дорівнювати. Запишемо ці дві умови у вигляді системи. Отже, перше, 3 мінус 5х мінус 5х відняти 2х у квадраті більше від нуля. І друга умова х плюс 1 більше або дорівнює від нуля. Система. Розв'яжемо кожну з цих нерівностей окремо. Запишемо першу нерівність. Мінус 2х у квадраті відняти 5х додати 3 більше від нуля. Позбудемося цього мінуса, тому помножимо дану нерівність на мінус одиницю. Одержимо 2х у квадраті додати 5х відняти 3. І увага, оскільки ми множимо нерівність на від'ємне число, то знак нерівності змінюємо на протилежний. Знайдемо корені тричлена, що знаходиться в лівій частині нерівності. Дискримінант дорівнює. Другий коефіцієнт у квадраті 25. Відняти 4 на 2 на мінус 3, значить добуток двох від'ємних чисел буде число додатне, плюс 4 на 2 – 8, на 3 – 24. Дорівнює 49. Дискримінант більше від нуля. Це означає, що цей тричлен має два корені. Х перше, друге дорівнює. Другий коефіцієнт з протилежним знаком мінус 5, плюс-мінус корінь квадратний з дискримінанта 49. Ми відразу його знайдемо, то будемо цей корінь. Значить, це в нас буде 7. І розділити на 2, помножити на 2 на 4. Отже, х перше дорівнює мінус 5 плюс 7 – 2 на 4 – 0,5. Х друге дорівнює мінус 5 мінус 7 – мінус 12, розділити на 4 мінус 3. Позначимо на числовій прямій розв'язки цієї нерівності. Дві точки мінус 3 і 0,5. Позначаємо виколотими, оскільки у нас строга нерівність, коефіцієнт, коли х квадрат додатний, таким чином у нас вітки параболи будуть напрямлені догори. Нас цікавить той проміжок, на яких тричлен набуває від'ємних значень. На якому тричлен набуває від'ємних значень. Ось оцей проміжок. Саме тут даний тричлен буде приймати від'ємні значення. Розв'яжемо тепер другу нерівність. Х плюс 1 більше або дорівнює від 0. Перенесемо одиницю в праву частину нерівності і позначимо розв'язки цієї нерівності на цій самій числовій прямій. Мінус одиниця буде правіше за мінус 3, але лівіше за 0,5. І точка буде замальована, оскільки в нас не строга нерівність. Розв'язками будуть точки, які знаходяться правіше за мінус одиницю. Ось вони, ці розв'язки. Таким чином маємо з вами спільну частинку, спільний інтервал від мінус одиниці до 0,5. Отже, областю визначення цієї функції, пам'ятаєте, ми позначаємо її ще буквою D від y дорівнює від мінус одиниці до 0,5 і кругла дужка.